Шановні цуманчани та гості, присутні на сьогоднішньому дійстві. 3 роки тому Україна долучилася до вшанування пам'яті учасників та жертв Другої світової війни як День пам'яті, скорботи та примирення. До слова запрошується селищний голова Дорошук Анатолій Васильович.
Шановні присутні, цуманчани і нецуманчани, кожен народ має свою історію, світ має свою історію, таку, як написано в книжках, і такою, як вона є насправді. Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять загиблих цуманчан і нецуманчан, українців і неукраїнців у цій на сьогоднішній день самій страшній Другій світовій війні. Це страшна цифра, не вкладається в голову. Але коли дивитися на гору кісток в концтаборі Майданик, то бачиш, що це дійсно було реальністю. А скільки таких концтаборів було від одного до другого океану і на полях битв. І все через те, що два карлики, Сталін і Гітлер, не могли знайти собі місця на цьому світі, мало було. Ще пару таких правителів-придурків, і маємо таку ситуацію. Тому це дійсно Не настільки свято, наскільки день пам'яті і скорботи. Ми вчора тільки-но відкрили пам'ятник на місці перепоховання 9 бійців, котрі, як стверджують археологи, загинули ще в 41-му році, коли німець сунув на схід. Це також символ, просто символ, бо ми не знаємо ні їх імен, не знаємо їх національності, не знаємо віросповідання. Так само, як не знають родичі, внуки, правнуки багатьох своїх дідів, багатьох загиблих, котрих могили розкидані по всьому світу, і чи ховали їх священники, чи не ховали, чи перепоховували, чи так, хай упокоїть Господь їх душу. А зараз, по добрій цуманській традиції, ми спочатку відкриємо цей пам'ятник. Я би запросив сюди учасника війни Василевського Івана Стаховича, а також голову спілки ветеранів АТО та волонтерів Лисенка Ярослава Петровича підійти і відкрити той пам'ятник. За менші, за менші.
Настоятель храму Іоанна Хрестителя Української православної церкви Київського патріархату, декан Цуманського благочиння, митрофорний протоієрей Тарас Манелюк.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє,
Ласкаво посвячуючи хресним здоров'я.
Ворожому народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
З духом і з духом.
Спочили праведників, душі рабів Твоїх спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх.
Помолимось за них. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував. Нехай з Богом спочивають, нехай Господь милосердний подарує їм Царство Небесне. Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, сьогодні український народ нарешті з розумінням починає відноситися до тих свят, які нам прийшли від тоталітарного режиму. У ці дні, 8-9 травня, ми з вами не святкуємо, а плачемо, скорбимо, сумуємо. Тому що статистично вже сьогодні говорить весь світ, що український народ втратив найбільший відсоток життів, ніж інші народи. На нашій землі відбулося найбільше кривавих подій, найбільше кривавих битв, як на схід, так і на захід, в ту сторону і назад навпаки. Сьогодні ми схиляємо низько голови перед всіма тими воїнами, які положили життя своє за те, щоб ми сьогодні жили в мирній країні. Ми з вами, дорогі браті і сестри, плачемо, згадуємо всіх матерів, дітей, які лишилися сиротами, які загинули в концтаборах, які загинули невідомо де по лісах і ярах. Сьогодні ми молимося за всіх, хто в ті дні упокоївся, хто загинув. Але, дорогі браті і сестри, на цьому наша з вами скорбота, біда, молитва не закінчилася, вона продовжується і продовжується з новою хвилею, тому що знову наш український народ продовжує боротьбу за волю і незалежність. Сьогодні на Сході гинуть найкращі сини Нашої української держави. Тому ми з вами повинні примирюватися, об'єднуватися, підтримувати один одного молитвою, добрим словом, вчинком, поступком. Нічого не повинно нас з вами розділяти і роз'єднувати, тому що роз'єднані і посварені ми з вами стаємо більш вразливими. Але коли ми з вами об'єднані, сильні, ми тоді ніяка сила ворожа не дасть нам, дорогі браті і сестри, впасти і нас подолати. Нехай Господь прийме душі спочилих рабів Божих, усіх воїнів, які загинули в час Другої світової війни, всіх воїнів, що поклали життя своє за волю і незалежність. Усіх, хто настраждався, нехай утішиться пам'яттю. Ті, хто ще лишилися живі, нехай Господь укріпить їх, дасть їм тихе життя і Боже благословіння. Всім дякую за те, що приходите, молитеся і з повагою відноситеся до померлих. Дякую усім. Христос Воскрес! Слава Україні!
Героям слава!
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Помилуй нас. Святый Безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Со духи праведных скончавшихся, души раб Твоих, Спасе, упокой, сохраняя их во блаженней жизни, яже у Тебе, Человеколюбие.
Человеколюбче, в покоищи Твоем, Господи, идеже все святые Твои упокояются, упокой души раб Твоих, яко един еси Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог, сошедый во ад, и узы окованных разрешивый, Сам и души раб Твоих упокой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина чистая, непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися душам их.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, всех зде нами ныне поименно поминаемых воинов и вождей на поле брани убиенных, на Донбассе убиенных воинов и мирных жителей, от Чернобыльских катастроф и скончавшихся без вести пропавших, и о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов их у Христа, Бессмертного Царя и Бога нашего, просим.
Подай, Господи.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже духов и всякия плоти, смерть поправый, дьявола упразднивый, и живот миру Твоему даровавый, Сам, Господи, упокой души усопших рабов Твоих, всех зде нами ныне поименно поминаемых, всех от века скончавшихся и убиенных православных христиан, воинов и вождей на поле брани убиенных, на Донбассе убиенных воинов и мирных жителей в Киеве убиенных, и всех без вести пропавших, ихже имена Ты знаеши, месте светле, месте злачне, месте покойне, отнюдуже отвеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими, словом или делом, или помышлением, яко благий и человеколюбец Бог, прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит. Ты бо един токмо без греха, правда Твоя правда во веки, слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших рабов Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем, со безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні ще раз і ще раз, дорогі браття та сестри, ми зібралися тут, на цьому священному місці, для того, щоб помолитися за тих людей, за душі тих, хто поклав життя своє за віру, за батьківщину, за своїх ближніх. Помолитися за тих, хто проявив найвищу любов, яку можна проявити, про яку Господь каже в Євангелії, що немає більшої любові, ніж та, хто покладе життя своє за друзів своїх. Не за звання, не за, можливо, якісь пільги чи виплати державні. Ні, людина йде і кладе своє життя. Чому? Тому що любить. Любить свою землю, свою батьківщину, любить своїх рідних та близьких, і саме любов спонукає людину йти на жертву. І чим відрізняється воїн, який вірить в Бога, від того, який не вірить? Я би сказав так, що той, хто в Бога вірить, він іде на війну, тому що його кличе любов. Навіть не ненависть до ворога, а кличе любов покласти життя своє за тих, кого він любить, і тому людина саме любов'ю керується у своєму житті. І ця любов даремно не проходить. Адже дивлячись на подвиги таких людей, коли помирає одна людина за свою батьківщину, на її місці з'являються десятки, сотні, а то навіть і тисячі людей, які хочуть повторити цей подвиг, адже вони надихаються цим. І саме завдяки цим от героям, які поклали своє життя на полях битви і в ті часи, і в сьогоднішні часи, вони також надихають людей на добрі справи, надихають людей на любов до своєї батьківщини, надихають людей на любов до свого ближнього. І саме любов спасає, саме любов приводить людей до примирення, саме любов спонукає нас пам'ятати тих, хто поклав своє життя, пам'ятати для того, щоб це не повторилося. І, мабуть, коли ми будемо гортати сторінки історії, навряд чи ми знайдемо там щось таке, що зможе примирити людей. Адже історію не перепишеш. Були дуже неоднозначні події і випадки в історії нашої батьківщини. Але, мабуть, на чому ми повинні примиритися і єднатися, це заради майбутнього, заради того, що ми можемо творити, заради того, що ще ми можемо змінити і написати це майбутнє своїми хорошими вчинками. І саме головне, коли ми будемо його писати, ми знову ж таки повинні керуватися любов'ю до Бога, до своїх ближніх і до своєї батьківщини. Нехай милосердний Господь упокоїть всіх тих, хто спочиває, хто помер у часи цієї страшної війни, хто отримав поранення в скорому часі, вже в мирний час, але все ж таки відійшов у вічність. Нехай вони спочивають із Богом, а їм нехай буде вічна пам'ять їхнього подвигу і їхньої любові. І нехай Господь дає сили і наснагу і сучасним Нам, громадянам нашої держави, нашим воїнам на те, щоб ми і далі любили і свою любов показували не на словах, не в зовнішніх атрибутах, а щоб наша любов проявлялася в конкретних справах, щоб ми доводили її на дії. Нехай Господь їх всіх упокоїть Царству Небесному, а всім живим дасть доброго здоров'я, щасливого, мирного та довгого життя на цій землі. Христос воскрес!
В тій найкривавішій війні загинуло по приблизним даним від 70 до 80 мільйонів чоловік, в тому числі і від 8 до 10 мільйонів українців і наших цуманчан. І поки маємо змогу, то згадаймо поіменно тих, хто за історичними даними загинув, наближаючи перемогу. Згадаймо тих, хто бився з ворогом на фронті, хто воював у партизанських загонах, хто страждав у фашистських концтаборах. Згадаймо тих, хто без сну і відпочинку трудився в тилу. Згадаймо тих, хто дійшов до Берліна і Праги, і кого сьогодні немає разом з нами. Згадаймо про села, спалені дотла, про містечка, стерті з обличчя землі. Згадаймо про сотні міст, зруйнованих, але не скорених. Кожну вулицю згадаймо, кожен дім. Солдати Другої світової війни. Ти на смерть стояв під Києвом і Одесою. Віз хліб у блокадний Ленінград, горів у танку під Порохівкою. Гинучи, ти рятував мільйони життів. Ти, що втратив рідних і близьких у сталінських таборах, приніс свободу в'язням Освенціма, Бухенвальда, Дахау. Ти не втручався в чужі межі, не шукав слави. Ти захищав вітчизну, захищав свою сім'ю. Згадаймо всіх, хто поклав своє життя на вівтар перемоги. Вклонімося їм низько та вшануймо їхню пам'ять салютом.
Заряджай! Вогонь! Заряджай! Вогонь! Заряджай! Вогонь!
8 та 9 травня – день пам'яті та скорботи. Покладімо квіти до могил та пам'янімо в молитві всіх, хто не повернувся з тієї проклятої для всього світу війни. Покладається корзина квітів від організацій. А зараз усіх запрошуємо до вшанування ветеранів війни, вдов та дітей війни.
Наша місія завершена.